Добрий день усім поціновувачам Stormbound. І сьогодні я вам покажу нову колоду, яку я зібрав, і заодно я вам покажу декілька ігор, які я зіграв на цій колоді. Це колода за броненосців. Вона складається з ось таких ось карт, які ви бачите у себе на екрані. Насамперед це контроль колода. Тут є і ось ця карта, щоб прибрати якесь, якусь будівлю чи дуже великого юніта. Також дуже багато юнітів, які просто дуже гарні за свою ціну. Також дракон легендарний. Це збірка без е, стражів, а також без е, будівель. Тут багато всього є. Тут є і ці, і е, древні, і, ри, і лицарі, і дракони, і чого тут тільки немає. Тож, давайте почнемо. Ось і наступна гра. У нас тут проти нас е, тупо стая, тупо, е, як навала орків, рогатих. До того ж. Ну і тут доволі гарно будуть дивитися ось ці рицарі. О, ой-ой-ой, ой, що у нас тут є. Ну, тупо одеське Т Р О.
Доброго вечора, ми з України.
І, до речі, ще й бафнули. Ну, тупо добрий вечір, ми з України. Начебто все, на, начебто це перемога. Ну, що він може зробити? Нічого, все. Це такий наступ, що все, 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 все. Можливо, це навіть бот. Проте не, не важливо, не важливо. Так, ем, напевно, нам треба їх сто відсотків вбити. І зробити, напевно, ось так. Все. Ну і якщо все буде гарненько, то на наступному кроці ми перемагаємо. Так, все. Все, це перемога! Тож, мо, у нас наступний ворог Сервітермі із Зимового пакту. Ой, який модний. Ну все, Грицько, готуйся. Звичайно, мої лицарі нічого не зроблять поки, проте це вже заявочка на перемогу, так, так. Головне, не клади якийсь, е, якийсь будиночок, тоді мені доведеться віддавати ось цю карту. Звичайно, буде дуже гарно, якщо він е, взагалі пропустить хід або, або зробить щось таке, що буде, ну, не дуже страшно. Тоді можна буде його розіграти, чи їх. І, і все, все, і чувачок попливе. Попливе по Дніпру просто.
О, ні. Це коти-крінжелики. Коти-крінжелики. Певно, я боюсь котів-крінжеликів. Все. Він грає кішечками. Ні-ні-ні-ні-ні. Це буде цікаво. Що-що, а цікаво це буде дуже. Що ж він зараз е, поставить? Напевно, він думає. Ой-ой-ой, йой-бо. Що це таке? А, це всі кішки. Ну, все одно його переможе, нам лише потрібно трішечки мани і все. У нього багато дешевих карток, я бачу. Може так зробити? Напевно, так. Найсильніше його котиків трішечки підправимо. Підправимо. І все. Наступний хід їх. Якщо це буде дуже файно, то зробимо, зробимо одну маленьку імбу. Головне для цього не померти з крінжу. До речі, пишіть у коментарях, які у вас є легендарні карти і як ви їми граєте. В яких колодах. Буде цікаво почути. Йому пощастило, так, тут дуже-дуже-дуже-дуже сильно. Він може піти туди і туди. Це якийсь контроль агро колода. Цікаво, цікаво. Можемо все вбити. Напевно, найкраще буде... Можемо їх, звичайно, пробафити. Ні, напевно, ось так. Воно так ось зробимо. Цих ми відкладемо. І все. І ось його хід. Давай, кошенятко, покажи щось. О, все дуже файно. Я зможу зробити тоді. О, ось це, це, це вже заявочка на перемогу.
Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй, снікерсуй.
Ні, не буду нічого заміняти. Можу на наступному ході зробити їх, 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 і взагалі буде все.
Мені цікаво, що там ще у цього чого, тому що це кошенятко на всі свої пази. Ой.
Оце так несподіванка.
Ой-ой. Ой, а це ще що таке? Це дуже розумно він розіграв. Добре, добре. Оцінив. Оцінив. Це не, це не кринж, це, це лютий, лютий, лютий. Так. Робимо ось таким чином. І начебто все добре. У нього, якщо він це нічого не зробить, то, то ми майже виграли.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.
Також якась контроль колода. Тоді ми можемо зробити... Ні, напевно, буде це найтемповіший хід. Так. І все. Як то кажуть, у нас must flexible way. Невже знову, знову він мене обіграв?
От трясця.
То він тепер піде. Ну, добре, то не так уж і страшно. Робимо так. Робимо ось так. І все. Певно, замінимо їх, вони все одно не показали себе більше часу. Сподіваємося, що хоч зараз
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.
буде якийсь час, коли в нього тупо може закінчитися ці ремували. Так.
Ні, ну ти чучело мале, слухай, я тобі зараз покажу, чому так.
Може бути з... ось так, потім. Нехай так. Буде. Ой-йо, все. Це просто крінжелики.
A few minutes later.
І ось так, все.
Misplay, misplay, чел, ти трошечки зробив misplay. Тобі потрібно їх тут розіграти, щоб заморозити. Ні. Тепер проти нас е, також за броненосців. Ну добре, подивимося. Можливо, це бот. Трішечки в мене є сумнівів, це бот чи реальний. Ха. Цікава карта, я її не бачив. Ну добре. Він дав собі регенерацію, ну добре. А цікаво, він може інші ефекти давати? Ну, нічого, подивимося. Добре, мене це влаштовує, звичайно. Робимо ось так і... і. Все. А ось це дуже поганенько, мені потрібно... А... О, О, як вчасно то. Дуже вчасно. Що ж це таке там? Добре, ми тоді зробимо ось так. Проте... Ні, він тоді, він тоді не отримає баф. Це потрібно якось... Трішки по-іншому. Заодно ми зробимо так. Б'ємо ось так. А, ми, ми не зможемо так зробити. І ось так. Продамажимо. Він по три робить? Так, по три, ну добре. Нічого, нам потрібно. Нам головне розібратися з цією. Йой, це дуже погано. Це, це, це дуже-дуже погано. Воно може знадобитися, це нам не знадобиться поки. Ось це вже цікаво. Одного сюди. І ось так.
Тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг.
Я манав. Отче. Ну ти бачив це, бачив!
Так, от зараз буде дуже файно. Ми зробимо ось так. Певно, він поки не знадобиться. І ми не можемо заблокувати. Так, так, ми ніяк не можемо заблокувати. Добре. Тоді ми зробимо якось так. Все.
Сліз пролила, хоч різні всі.
Так, нам потрібно щось робити із цим усіма. Ту-ту-ту-ту-ту. А шість мани можемо їх спочатку. Що ми і зробимо? Це поки не треба. І ось так. Розберемося із цим. А потім, якщо він розіграє якусь будівлю, ми цим зробимо, а потім цим і цим. Добре. Так, у нас можна взагалі спробувати зробити all-in, як то кажуть. Ось так. І ось так. Так, спробуємо зробити all-in. Чому б ні? Я не вірю, що він зможе за один хід зробити дуже... Ммм, це не дуже гарно, проте, проте... Подивимось, подивимося, що він зможе зробити. Особисто я не вірю, що він щось зробить. Ха, це спрацювало. Це спрацювало! Це ж перемога. Так, це перемога. Так! Ось так ця колода грає. Тут багато інструментів для контролю, і треба... В деякі часи треба контролювати поле бою, а у деяких випадках треба навпаки робити, як то кажуть, all-in. Або пан, або пропав. Ось така цікавенька колода. Ну, а з вами був Стен. До нових зустрічей!